Добрий день, дорогі діти! Сьогодні у нас вже дванадцяте заняття підготовчої групи. На цьому занятті ми познайомимося з вами з буквою І, будемо вчитися говорити скоромовки, добирати слова з буквою І, також повторимо цифру шість і склад числа шість. Давайте почитаємо скоромовку з буквою І. Ішов індик з індичкою, ішов понад водичкою, а за ними індичатка, починаймо все спочатку. Ішов індик з індичкою, ішов понад водичкою, а за ними індичатка, починаймо все спочатку. І ще швидше. Ішов індик з індичкою, ішов понад водичкою, а за ними індичатка, починаймо все спочатку. Ви бачите на екрані букви, деякі з них ми вже з вами вивчали, деякі тільки будемо вивчати. Ці букви позначають голосні звуки. Наприклад, буква А, ми можемо вимовити її дуже довго лише голосом. А. І для цього нам треба відкрити широко ротик. Також ми з вами вивчали букву О. О, теж ми можемо довго вимовляти. Такі звуки називаються голосні, які вимовляються лише з голосом. І сьогодні ми з вами повчи-, будемо вивчати букву І, вона теж голосна, ми її теж можемо довго вимовляти, навіть співати. І. А наступні голосні ще три ми будемо вивчати на наступних заняттях. Давайте повторимо, просто промовляйте за мною. А, У, І, О, Е, І. Це голосні звуки. А зараз я хочу прочитати вам казочку «Лисичка та журавель», українську народну казку. Були собі лисичка і журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику, я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молочком, розмазала по тарілці та й припрошує. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. <clears throat> Журавель до кашки, стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка, як узялася до страви, лизь гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилиськала. Та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого.
То спасибі ж, мовить журавель, приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. От уже лисичка йде до журавля на гостину, а журавель наварив такої смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, бурячків, усього-усього, покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: «Пригощайся, люба приятелько, не соромся». От лисичка до глечика, голова не влазить, вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки зазирати, і нюхати. Нічого не вдіє. А журавель не гуляє. Все дзьобом у глечик, усе в глечик, помаленьку-помаленьку, та й поїв, що наварив. А тоді й каже: оце вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю. Ох, і розгнівалася ж лисичка, так розгнівалася, що й подякувати забула, як годиться. Ото так її журавлева гостина до смаку припала. Відтоді й не приятелює лисичка з журавлем. Скажіть, будь ласка, діти, хто головні герої цієї казки? Лисичка та журавель. Скільки головних героїв? Два. Двоє головних героїв, так? Е, що приготувала лисичка для журавля? А що приготував журавель для лисички? Яку страву приготував? Чому лисичка не змогла покуштувати страви журавля? Переходимо далі до вивчення нашої букви І. <clears throat> Буква І, неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над І. Автор порівнює букву І зі свічкою. І дійсно, вона схожа на букву І, що подивитися на свічку, яка горить. Також порівнює із е, просто шматочком дерева, якоюсь гілочкою, із парасолькою. Так? Буква І складається із лінії рівної і крапочки вгорі. Так, ось такий має вигляд буква І. Також давайте назвемо слова, які починаються на букву І. Ви тут бачите великого, гарного птаха, якого називають індик, так? Індик.
Також ми бачимо на букві І інші предмети. Тут у нас зображена, якщо знизу дивитися, ігуана, теж така тварина, індик уже нам знайомий, це е, інжир, який смачний можна поласувати, іриси, квіти називаються так, інгалятор використовують в лікуванні, ікра і іграшка вгорі. Ця качечка – це просто іграшка. Всі ці слова починаються на букву І. Також давайте подивимося, <clears throat> тут у нас є малюнки та слова, як називаються ці малюнки. І буква І знаходиться не лише на початку слова. Ну, наприклад, якщо це індик, можемо обвести цю букву. Слово індик починається з букви І, вона стоїть на початку слова. І тільки що ми добирали слова, які починаються на букву І. А в наступних словах, наприклад, огірки, ми бачимо букву І вже всередині слова. Я обведу, щоб вам було краще видно. Або, наприклад, слово ліс теж має букву І всередині слова, і слово стіл теж має цю букву. Ми просто повчилися з вами знаходити букву І в словах. Подивіться на зображення букви І, друкованої букви. Інколи у книгах ви будете бачити друковану букву І, якщо це перша буква, велика буква, вона без крапочки пишеться. Бачите, лише просто лінія. Якщо це маленька, з крапочкою. Коли ми будемо писати букву І в зошитах, письмово велику та малу, тут ми крапочки ставимо і в великій, і в малої букві І. А зараз відкрийте свої зошити похилу лінію. Будемо записувати букву І. Нам потрібно, ми будемо зараз маленьку писати букву І. Потрібно знайти основний рядок маленький. Дуже легко її писати, тому що ми вже вміємо, в принципі, це робити. Ми з вами писали елемент, з якої складається буква І. Це паличка з заокругленням вправо. І просто нам треба поставити крапочку вгорі, додати. Так. Трішки стараємося похило писати цю паличку. І не забувайте ставити крапочку вгорі.
Починаємо згори, з верхньої лінії основного рядка, ведемо до нижньої лінії основного рядка, заокруглюємо вправо і ставимо крапочку. Згори вниз, заокруглили, ставили крапочку. Так, і так ви напишете <clears throat> один рядочок. Другий рядочок ми напишемо букву І та букву О. Починаємо писати букву І, таку, як ви тільки що писали, заокруглюємо, піднімаємо аж до гори, до верхньої лінії рядка основного. Згори ми дописуємо О і потім ставимо крапочку. І, О. Знову згори ми пишемо І, піднімаємо до верхньої лінії, з'єднання, дописуємо О. І так ви запишете цілий рядочок. І останній рядочок, третій, ми напишемо букву М, букву М маленьку, і піднімаємо вгору з'єднання до верхньої лінії основного рядка, і згори ми опускаємо букву І, дописуємо. І в нас вийде вже склад Мі. Буква М, І. Згадуємо, як ми пишемо букву М, трішки вище ниж-, нижньої лінії основного рядочка, вниз, заокруглюємо вправо, піднімаємо до верхньої лінії основного рядка, опускаємо вниз, знову вгору, вниз, заокруглюємо, і тут ми ведемо знову до верхньої лінії і дописуємо букву І. Так, так ви напишете цілий <clears throat> ряд до кінця. А зараз фізкульт-хвилинка. Трішки відпочиньте від письма, підніміться, встаньте за столу, раз, піднятись, підтягнутись, два, зігнутись, розігнутись, нахиліться вперед, назад. Три, в долоні три плеска.
Головою три кивка. Нахиліть голову. Раз, два, три. На чотири руки ширше розставте руки. П'ять руками помахать. Шість. За парти знову сісти. Сідайте за свої столи і продовжуємо працювати далі. Зараз усний рахунок. Порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Порахуємо від п'яти до десяти. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Від двох до шести. два, три, чотири, п'ять, шість. Порахуємо від десяти до семи. десять, дев'ять, вісім, сім. Від п'яти до одного. п'ять, чотири, три, два, один. Назвати сусідів числа три. Сусіди числа три. два, чотири. Назвати сусідів числа вісім. сім, дев'ять. Сусіди числа п'ять, чотири, шість. Давайте порахуємо предмети і визначимо їх кількість. Спочатку метеликів рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І потрібно обвести цифру шість. Порахуємо сонечка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знаходимо цифру вісім. Тортики. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять тортиків. Собачки. один, два, три, чотири. Овечки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І білочки лише дві. Згадуємо цифру шість. Ми її вивчали минулого разу. Вона має вигляд ось такий. Можна навести її по крапочки, з'єднати.
І також пошукати цифри шість в такій таблиці. Починаємо з зеленої клітинки, і нам потрібно пройти до червоної, фінішувати, так? Рухатися по шістках. Дивимося, де у нас цифри шість. Так. Лише, лише по шістках прокладаємо собі шлях. Так, дісталися фінішу. Зараз подивимося на склад числа шість. Порахуємо яблучка. Дописати е, числа, яких не вистачає. Всього в кожному рядку шість яблук. В кожному. Є червоні, є зелені яблука. В першому випадку червоне нам позначили, написали одне червоне, а скільки ж зелених яблук? один, два, три, чотири, п'ять. Отже, якщо ми до одного червоного яблука додамо п'ять зелених, вийде в нас шість яблук. Наступна, наступний рядок. Тут написані в нас зелені яблучка, їх чотири, а червоні треба порахувати. Червоних один, два. Допишемо сюди цифру два. два додати чотири буде шість. Далі три червоних яблука в нас записані. І скільки ж тут зелених? один, два, три. Теж три. Дописали три. три додати три буде шість. Зелені яблучка записані два, а червоних один, два, три, чотири. чотири додати два теж буде шість. І останній рядок п'ять червоних яблук записано, і в нас залишається одне зелене. п'ять додати один буде шість. Зараз подивимося наступне завдання. Якому числу відповідає кількість зображених на кожному малюнку предметів? Порахувати предмети і провести лінію до відповідного числа. Почнемо з жабок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім жабок. Проведемо лінію до цифри сім. Морквинки рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Помідори один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І жучки один, два, три, чотири, п'ять жуків. Проводимо лінію до цифри п'ять.
А зараз перше завдання, яке ми зобразимо в зошитах в клітинку, нам треба намалювати в зошиті стільки квадратиків, скільки цукерок на малюнку. Порахуємо спочатку цукерки, і потім нам пропонують зобразити ось такими квадратиками по дві е, клітинки, так? Довжина та ширина, дві клітинки. Рахуємо цукерки один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отже, нам треба зобразити вісім таких квадратів. Переходимо до зошитів в клітинку, відкриваємо, беремо простий олівець і наводимо дві клітинки вправо, обвели, дві клітинки вниз опустили, дві клітинки вліво, дві клітинки вгору. Старайтеся по лініях клітинки проводити, по синіх лініях, вони вам допоможуть провести рівніше. Так, і таких квадратиків ви зробите вісім штук. Можете собі відмітити, де закінчаться у вас ці квадратики, і навести. Це буде ваше перше завдання. Друге завдання ми запишемо, повторимо цифру шість, шість, і через клітинку напишемо цифру п'ять. шість з верхнього правого кута починаємо писати. п'ять, шість, п'ять. І так цілий рядок до кінця. І останній рядочок ми запишемо нерівність чотири менше шести. Пропускаєте три клітинки, знову повторюєте чотири менше шести. Пропускаєте ще три клітинки і знову повторюєте, вам на рядочок поміститься три, чотири, мабуть, чотири, а може і п'ять разів повторити цю нерівність. Дякую вам за увагу. Працюйте. До побачення!